Привіт! З вами Коти і Кажани, Cats and Bats, а позаду нас Шекспірівський театр «Глобус». А ми, <laughs> ми гурт, який брав участь у відбірковому турі у Лондоні фестивалю «Червона Рута», і ми пройшли у фінал. Ми зараз трошки про себе розкажемо і проведемо вам невеликий тур цікавинками Лондона. Ми зараз пройшли зовсім недалеко, зайшли на Millennium Bridge. Навколо нас Темза, сер. <laughs> Це Темза. Позаду нас Сіті. І ось тут ви бачите, це називається Walkie-Talkie. Зараз ми на нього піднімемося і покажемо вам вид. Ці джунглі знаходяться на тридцять п'ятому поверсі. Ми зараз знаходимося вище за Лондон.
Hi from City of London. Hi from the City of London. Thanks Chervona Ruta for having us to perform at the festival Cats and Bats.
Привіт всім, вітання з Лондону. Щиро дякуємо Червоній Руті за ваше запрошення.
Ми будемо раді бачити усіх у Львові у вересні. А...
Чекаємо на приємні зустрічі!
До зустрічі!
Па!